Доброго дня, друзі! Доброго дня, наші підписники! Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці. І у продажу у нас поступає ось такий красень, чорний, гарний FIAT FREEMONT. Це автомобіль, який ви часто у нас запитуєте та часто у нас його купуєте. Цей автомобіль був випущений у дві тисячі чотирнадцятому році та проїхав сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Це є реальний, сертифікований та перевірений пробіг. Ми не займаємося ніякими скрученнями, ми не підтримуємо це і зразу говоримо, що це є погано. Так. У цьому автомобілі встановлений двигун два нуль дизель з потужністю сто сімдесят кінських сил або ж сто двадцять п'ять кіловат. Розхід пального у такого автомобіля становить сім і два літра на сто кілометрів. Також у автомобілеві стоїть автоматична коробка передач та у ньому є повний привід. І у цьому є свої переваги над задньопривідними автомобілями та передньопривідними автомобілями. Так як можна більше де проїхати, та й на поворотах не так може заносити, тому подібне, так як зараз у нас сніжок. Отакі у нього є переваги. Що ще по цьому автомобілю? Давайте оглянемо гуму цього автомобіля. Гума цього автомобіля є зимова, майже нова, двадцять першого року випуску, розмір її дев'ятнадцятий, та ось такі красиві чорні диски, які є недешевими, до речі. Е, глянемо на фари автомобіля. Фари без сколів, без тріщин, по кругу так, без сколів, тріщин, нічого на них такого немає. Так само ж задні. Дуже красиві. Сама, сама топова оптика стоїть тут, як для цього автомобіля. Є запасне колесо повнорозмірне. І по цій наклейці можете зрозуміти, що автомобіль був пригнаний з Швейцарії. Так. Щодо лакофарбового покриття по цьому автомобілі, не було ніяких тут підкрасів. Тут лише є два маленьких незначних підлакування. Зрозуміло, що автомобіль їздить по трасам в Європі, бувають, летять різноманітні камінчики і тому подібне. Це не так, як у нас. Та у нас теж, теж таке може статися. Ну і були два маленьких підлакування. Давайте перейдемо усередину автомобіля, заведемо його на холодну. Автомобіль стояв досить довго. Глянемо, як він заводиться. По автомобілеві є безключовий доступ, автоскладання дзеркал і люк. Також ми на нього оглянемо, як він виглядає зсередини.
Так, відкрили дверки автомобіля і зразу ж нас зустрічає ось така дверна карта. Дверна карта не має ніяких пошкоджень, не має подряпин. Хоч, хоча подряпини і тому подібне є досить характерними для автомобілів. Так як люди залізають, буває, черкають дверну карту ногами і тому подібне. Глянемо, електропакет повний тут. Так як я говорив, що це сама фулова комплектація цього автомобіля. І глянемо, яка тут музика стоїть. Досить хороша. Можемо навіть включити вам. Послухайте, хоча сумніваюся, що буде. Можна буде оцінити добре цю музику через <laughs> наші мікрофони. Ну і через ваші динаміки, на чому там ви дивитесь. Ось такі сидіння, є електрорегулювання сидінь. Чорні шкіряні сидіння. Досить хороші, як для свого року, для, для свого пробігу. Керування світлом, є автокерування та адаптивне керування світлом. Ось таке кермо. Всі кнопочки з'єднання з телефоном. Круїз-контроль. Давайте зараз заведемо цей автомобіль, я покажу вам, як він заводиться. До автомобіля є два ключі і заводиться цей автомобіль з кнопочки. Буквально залізли. Раз. Так, шкіряні сидіння гудуть піді мною. <laughs> Раз. Чудово, прекрасно завівся, нема ніяких помилок по цьому автомобілеві. Можете собі глянути, який пробіг. Зразу мультимедіа включилася. Е, тут зараз воно є радіо, плеєр, підігрів сидінь, клімат. Клімат є у нас трьохзонним, так як у нас є три ряди сидінь, є п'ять повноцінних та два дитячих. Дуже цей автомобіль у нас часто беруть люди, які мають великі сім'ї. Можна своїх діток возити. Також можна скласти ті сидіння і буде трішки більший багажник. Клімат, навігація. Можна з'єднати з телефоном і ось вам покажу. ес ер те комплектація. Можна переглянути. Так, ось така у нас коробка передач. Є у нас підсвітка салону. І є у нас люк. Можемо також керувати ось тут люком. Так, піднімається, бачите? Опускаємо і відкриваємо з кнопочки. Все працює гарно. Не потрібно його шмургати туди-сюди, назад. І закривається. Все гарно і гарно виглядає, достойно. Оглянемо зараз панель автомобіля. Це теж є все гарно, гарно, чистенько.
Ну що ж, давайте перейдемо тоді до задніх сидінь цього автомобіля. Ага, ще дещо не показав. Не показав вам задню камеру автомобіля. Все працює, все гарно робить. Все, можна від'їжджати автомобілем і все буде гарно видно. Не можна буде в'їхати у когось. Автомобіль є тонованим. Тут теж дверна карта гарна, ніде не пошкоджена. Без тріщин. Отакі у нас сидіння тут. Сидіння складаються. Зараз вам покажу, як це відбувається. Собі взяв. Раз. І можна від'їхати. Ось тут у нас третій раз ряд сидінь. Ага. Ось так виглядає. Сидіння відсувається. Також зараз собі його складу. Ось так. Можна його ще далі відсунемо. І є досить крута штука. Не потрібно купляти дитяче крісло. Зробив і зразу є. Так само ж там, я бачу, є. Так, треба дьорнути. І однією рукою я так важко буде зробити, але зробив. Давайте оглянемо, як це виглядає кермо і все зізаду. Так як я казав, що це фулова комплектація, тут є теж у нас клімат, все гарненько працює. І не лише тут є клімат, є і взаді. Можемо собі глянути. Освітлення взаді. Ну що ж, по автомобілеві повний фарш, я б сказав би. Я б собі хотів такий автомобіль, чесно кажучи. Так, давайте ще перейдемо зразу ж до багажника автомобіля. Відкриємо багажник автомобіля. Як тут він відкривається зараз? Гляну. Ага, ось тут. Раз. Отак. Можна, так, місця трішки мало, можна собі його дьорнути і скласти туди. Далі. Так само те логічно. Що ж, так, у разі непередбачуваних ситуацій, яких ми вам не бажаємо, є жилет, знак та домкрат зі всім іншим.
Ось так, ще відійду вам, покажу, як виглядає багажне відділення. Можна складати також не лише ці сидіння, а й там ті. Можна робити повноцінне спальне місце. Можна собі поїхати на рибалочку, рибку половити у разі потреби переночувати в цьому автомобілі. Давайте заглянемо сюди. З цієї ж сторони все те ж саме. Також можна його складати так само ж, так само, так само ж можна тут робити для дітей сидіння. Ось так. Зараз його однією рукою трішки важко склати. І тут є ось така штука. Можна сюди покласти різні речі. До речі, такого я не, не бачив у інших автомобілях. Перший раз таке бачу. Було у мене здивування побачити тут таке. Глянемо також цю дверну карту. Теж немає ніяких подряпин. І перейдемо до цієї сторони. Оп. Чистенька, гарненька дверна карта. Немає ніяких подряпин на ній. Панель і сидіння пасажира. Тут просто без слів. Без слів. Ви все самі бачите, як тут все красиво виглядає. Ось такий у нас вийшов огляд на автомобіль, на цей прекрасний Fiat Freemont. Цей автомобіль ви можете придбати у нас. Ми можемо доставити його у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас та оглянути його будь-якими експертами, або ж завести на будь-яке С Т О. До зустрічі, друзі!